Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні б я хотіла поговорити про суспільно-політичне і соціально-економічне становище України в умовах гібридної війни, про культуру та релігійне життя. Взагалі, після Революції Гідності прискорилася така дерадянізація країни, і у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України схвалила ініційований Українським інститутом національної пам'яті закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, тобто нацистського, тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки. В Україні розгорнулася масштабна декомунізація. До кінця дві тисячі шістнадцятого року було перейменовано понад п'ятсот тисяч назв вулиць і населених пунктів, зокрема Дніпропетровськ став Дніпром, Кіровоград став Кропивницьким і так далі. Верховна Рада перетворилась на проєвропейську, а проросійські сили парламенту втратили свій вплив. Україна повернулася до парламентсько-президентської моделі влади, і коли повноваження глави держави обмежилися національною безпекою, зовнішньою політикою, балансувальними функціями щодо інших органів влади, отже, президент України Петро Порошенко зосередився на зовнішньополітичній діяльності. Тим більше, що Україна в умовах гібридної війни потрібна була консолідована допомога з боку цивілізованого світу. І натомість прем'єр-міністр Яценюк опікувався внутрішньою політикою і внутрішньополітичною діяльністю. За сімсот сімдесят сім днів, перебувавши на пості, посаді прем'єр-міністра, Яценюку вдалося досягнути певних успіхів. А взагалі швидкими темпами здійснювалася модернізація Збройних сил, створювалася Національна гвардія, Національна поліція, була реструктуризація зовнішнього боргу, зупинилася загроза дефолту, припинився спад промислового виробництва, і Україна вперше пережила зиму дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років без постачання газу російським монополістом «Газпромом». І попри супротив Росії було введено в дію угоду про асоціацію з Євросоюзом і угодою про зону вільної торгівлі. Запроваджено систему електронних закупівель «Прозоро». Однак усі ці досягнення знецінилися різким падінням добробуту населення. Прем'єр-міністр швидко втратив спільну підтримку, і у квітні дві тисячі шістнадцятого року прем'єр-міністром став голова парламенту Володимир Гройсман, а Верховну Раду очолив Андрій Парубій. Першочерговим реформуванням потребувала саме судова система. Однак низка ухвалених законів, зокрема про відновлення довіри до судової влади, це квітень дві тисячі чотирнадцятого року, про судоустрій і статус суддів, це дві тисячі шістнадцятий рік, не повернули довіру суспільства до суддів і суддівства взагалі.
Деструктивна роль урядів України за десятиліття перед Євромайданом, агресії Р Ф спричинилася до істотного погіршення економічного становища України. Валовий внутрішній продукт, тобто В В П, за дві тисячі тринадцятий-дві тисячі п'ятнадцятий рік скоротився з ста вісімдесяти трьох і трьох до дев'яноста шести мільярдів доларів С Ш А. Лише у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому роках почалося незначне зростання В В П. В умовах війни різко загострилася небезпека антидержавної діяльності і широко представилися в українській економіці російського капіталу. Після падіння режиму Януковича в державній скарбниці майже не залишилося коштів на покриття витратної частини бюджету, і на допомогу прийшов Міжнародний валютний фонд. Запозичення валюти з його ресурсів дало змогу відновити загальні золотовалютні резерви на рівні, який забезпечував відносну стабільність гривні. І загальнодержавні золотовалютні резерви скоротилися за дві тисячі чотирнадцятий рік з двадцяти чотирьох до семи і п'яти мільярдів доларів, але в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року вони виросли до двадцяти шести мільярдів. Особливістю економічного життя сучасної України є вкрай важке матеріальне становище працівників бюджетної сфери, науковців, викладачів загальноосвітньої та вищої школи, працівників охорони здоров'я і пенсіонерів. Основною причиною цього є неприпустима квола дерадянізації сфер, у якій залучені мільйони працівників. Після тривалих дебатів Верховна Рада України дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року дала старт медичній реформі, ухваливши закон про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. Майже одночасно Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій і відсанкціонування оснащення пенсій, тобто врахування інфляції останніх років для громадян, які давно вийшли на пенсію, з одночасним збільшенням питомої ваги відрахувань у пенсійний фонд для громадян, що працюють. Тому за умовах ось цієї гібридної війни набуває особливої гостроти дерадянізація системи оборони та національної безпеки. У червні дві тисячі сімнадцятого року Верховна Рада України ухвалила закон, що передбачав поглиблену співпрацю з НАТО для набуття перспективи членства в цій організації. двадцять першого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року набув чинності закон, за яким закріплено в Конституції України курс на членство Є С і НАТО. А взагалі угода про асоціацію між Україною і Є С у березні дві тисячі чотирнадцятого року президент Порошенко підписав у Брюсселі політичну частину угоди про асоціацію з Євросоюзом, а в червні і її економічні розділи.
І з червня дві тисячі сімнадцятого року між Україною та Євросоюзом запрацював безвізовий режим. Він, зокрема, дав змогу громадянам України, які мають біометричні паспорти, приїжджати до країн Є С за діловою чи туристичною метою або в сімейних справах терміном до дев'яноста днів упродовж стовісімдесятиденного періоду протягом цього попередньо оформлено візових документів. Щоб безвізовий режим став здійсненим, Україні довелося три роки поспіль істотно реформувати своє законодавство, наближаючи його саме до норм Євросоюзу. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада затвердила пакт антикорупційних законів про Національне антикорупційне бюро України, про засади державної антикорупційної політики в Україні, про запобігання корупції. І закони зобов'язують осіб, які виконують державні функції, осіб, які посідають відповідні посади в органах місцевого самоврядування, подавати електронні декларації про доходи і статки на офіційному сайті Національного агентства з питань запобігання корупції. Та також за недостовірні відомості в є-декларації передбачено адміністративну або кримінальну навіть відповідальність. Щодо релігійного життя, то для України є характерною надзвичайна інтенсивність релігійного життя. Ще в квітні дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила Закон України про свободу совісті та релігійної організації, і він визначив нове ставлення держави до церкви і дав можливість задовольнити релігійні потреби кожному вірянину. Релігійні організації вперше одержали право на просвітницьку, доброчинну, виборчу та інші суспільно корисні діяльності. Держава зрівняла їх у правах із громадськими організаціями і надала їм право саме юридичної особи. Громадяни, релігійні переконання яких перешкоджали їм у проходженні дійсної строкової служби в армії, могли проходити альтернативну трудову службу, і закон передбачав також поступове повернення конфіскованої радянською державою церковної власності. Християнська віра в Україні є домінуючою за чисельністю прибічників вірян. І на початку дві тисячі вісімнадцятого року найбільше громадян налічувала Українська православна церква саме Московського патріархату. Це дванадцять тисяч триста сорок вісім осіб. Українській православній церкві Київського патріархату належало п'ять тисяч сто шістдесят сім громад. І межа Української автокефальної православної церкви У А П Ц була найскромнішою, це тисяча сто шістдесят сім громад. Католицькі конфесії представлені Українською греко-католицькою церквою, це триста чотириста тридцять три громади, і Римо-католицькою церквою дев'ятсот тридцять сім громад. Панівна в західних областях України греко-католицька церква за чотири століття існування тісно зросла Зрослася саме з нашою культурою, звичаями, традиціями місцевого населення, і впродовж тисяча дев'ятсот дев'яностих років вона повністю відновила довоєнну численність парафій. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Папа Римський Інокентій Павло Другий задовольнив саме прохання греко-католиків і поширив юрисдикцію глави У Ге Ка Це. І з дві тисячі першого року ним був кардинал Любомир Гузар на території всієї України. Саме православ'я має в Україні найглибші історичні корні, утім у царські і радянські часи було як знаряддям саме русифікації. І після здобуття Україною незалежності деякі політики підштовхували ухвалу православних ієрархів до утворення окремої від Московської партії української, саме Української помісячної церкви. Політичні діячі на чолі з президентом України Кравчуком переконали патріаршого митрополита Київського і Галицького Філарета розпочати утворення єдиної української православної церкви. Філарет почав діяти, але негайно наразився на відсіч з боку патріарха Ер Пе Це Алексія Другого. І у березні дев'яносто другого року Архієрейський собор Ер Пе Це у Москві змусив Філарета покинути кафедру, яку він посідав з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Тоді прихильники Філарета об'єдналися в У А Пе Це і утворили Українську православну церкву Київського патріархату. Патріархом обрали церкви главу У А Пе Це дев'яносточотирирічного Мстислава і його заступника, його заступником Філарета. Проте в У Пе Це Ка Пе майже відразу стався розкол. Виникла нова У А Пе Це, і по смерті Мстислава у дев'яносто третьому році патріархом став Володимир Ярема, а патріархом У Пе Це Ка Пе обрали митрополита Володимира у миру Василь Романюк. Усі ці події мало торкнулися вірян, вони не розуміли політичного підтексту церковної такої перипетії, і після церковних соборів та політичних суперечок виявилося, що переважна частина православних залишається в лоні Ер Пе Це. Після смерті патріарха Володимира в дев'яносто п'ятому році митрополита Філарета було обрано представником У Пе Це Ка Пе і патріархом Київським і всієї Руси України. Боротьба за створення в Україні автокефальної церкви розпочалася ще від дев'яносто другого року. Президентом Кравчуком, Кучмою і Ющенком ставилися питання про порядок денний. І в дві тисячі чотирнадцятому році воно було досить актуалізовано анексією Криму і військовою агресією Росії на Донбасі. І представники церковних кіл звернулися до Порошенка з проханням Порушити перед Вселенським патріархом питання щодо надання томосу про автокефалію Української церкви. Хто не знає, що таке томос, це офіційний документ, який надають новій автокефальній церкві. У ньому визначається її право бути незалежною і самостійною саме в управлінні. І розв'язання цього питання допомогло, допомогло об'єднати і консолідувати патріотичні сили проти загарбників та нівелювати вплив Москви на внутрішнє життя, саме здійснене через окремі структури або представників У П Ц Московського патріархату. На початку п'ятнадцятого року до резиденції патріарха Варфоломія Першого були відвезені документи щодо процедури отримання Української автокефальної церкви. І реальні надання Константинопольською церквою томосу про автокефалію для Української церкви з'явилися навесні вісімнадцятого року. п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року у Софіївському соборі в Києві відбулися Об'єднаний собор Православної церкви, на якому було створено єдину помісну Українську православну церкву, і під час собору представителям Православної Української церкви, такої офіційної назва новоутвореної церкви, обрали митрополита Епіфанія. І Вселенський патріарх визнав підсумки собору і запросив обраного представника митрополита Київського і всієї України на Фанари шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року для вручення Томоса. п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Вселенський патріарх Варфоломій у патріаршому храмі в Стамбулі підписав томос про автокефалію Православної церкви України П Ц У, а шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року урочисто вручив його представителю Єдиної помісної Української православної церкви митрополиту Київському всієї Української України Епіфанію. Ця історична подія відбулася у стінах Патріаршого храму Святого Георгія на Фанарі. Також важливим аспектом культурної політики є її мовний складник, і Конституція України визначає одну державну мову – це українську. Перепис дві тисячі першого року показав, що вона є рідною для шістдесяти семи і п'яти відсотків населення України. І суперечливість розв'язання мовного питання в Україні полягає в тому, що для третини населення рідною мовою є російська мова, хоча ця частина суспільства має всі підстави вимагати задоволення всіх їх потреб рідною мовою. Для гармонізації мовної ситуації держава повинна створити сприятливі умови для розвитку саме української мови, зважаючи на високий рівень саме ступеню русифікованості українців, який штучно формувався впродовж багатьох століть. Без спеціальної роботи в цьому напрямку українська мова просто-напросто занепадатиме, а це, безумовно, становитиме велику загрозу для національної безпеки, як ми, в принципі, це і бачимо. Тож утвердження суверенної її незалежної держави в Україні можливе лише за активної мовної політики, спрямованої на зміцнення української мови як державної.
У політичній боротьбі за роки незалежності проросійські політичні сили активно використовували гасло надання російській мові статусу другої державної. І на перший погляд таке гасло не містить жодної небезпеки. Третя частина населення послуговується російською мовою як рідною і ніби має підставу порушити питання в такій площині. Фактично ж реалізація цього гасла призведе до ліквідації статусу української мови як державної, оскільки розширення прав однієї мови завжди відбуватиметься через утиски іншої мови. І наслідком мовної політики попередніх історичних періодів стала неповнофункціональність саме національної мови, тобто стан, коли національна мова функціонує не у всіх сферах суспільно-політичного життя. Надто це відчувається в інтернеті, у царинах книговидань, у цифрових технологіях бізнесу і масової культури. Також на початку дев'яностих років минулого століття Україна мала потужний науковий потенціал. У сфері науки й наукового обслуговування працювало чотириста п'ятдесят тисяч осіб і налічувалося майже тисяча триста різноманітних наукових установ. В принципі, скорочення бюджетних асигнацій позначилося на загальному стані науки, спричинений масовий відтік наукових кадрів. Упродовж перших семи років незалежності за кордон виїхало понад шість тисяч учених. Утім, попри істотні втрати фундаментальної науки й далі забезпечується високий рівень досягнень. Упродовж багатьох десятиліть провідні позиції у світовому електрозварюванні посідає Інститут електрозварювання імені Патона, і наукові розробки його колективу використовуються в усіх сферах технічної діяльності людини. Також Україна успадкувала від радянських часів розвинуте авіабудівництво. Вона й досі належить до п'ятірки країн, які забезпечують повний цикл виготовлення літаків від проєктування до пуску. У травні дві тисячі вісімнадцятого року Кабінет міністрів України схвалив стратегію відродження українського авіабудування на період дві тисячі двадцять другого року. Мета стратегії була відновити стабільний розвиток галузі авіабудування та забезпечити рентабельність високотехнологічного виробництва авіаційної техніки в Україні. Серед рішень, які пропонує стратегія відродження українського авіабудування, це оптимізація та модернізація виробництва літаків Ан, модернізація виробництва вертольотів Мі, імпортозаміщення комплектуючих з Р Ф і структурне реформування підприємств галузі авіабудування. Також Україна співпрацює із С Ш А та іншими країнами в космічній сфері. Під керівництвом Державного космічного агентства України зусилля багатьох інститутів НАН проводиться дослідження з освоєння космічного простору. У грудні дев'яносто сьомого року на космодромі імені Джона Кеннеді, штат Флорида, С Ш А, приземлився шаттл «Колумбія» у складі Інтернаціонального екіпажу був і представник України космонавт Леонід Каденюк. Він здійснив космічний політ, який тривав п'ятнадцять діб, та провів десять наукових експериментів з космічного борту, які підготували вчені Національної академії наук України. Також щодо реформ освіти, у вересні дві тисячі сімнадцятого року Верховна Рада ухвалила Закон України про освіту. Новий закон є базовим, він розблоковує можливості для подальшого реформування сфери освіти, ухвалення законів про загальну середню освіту, про професійну освіту, про освіту дорослих, а також зміни до законодавства України про вищу освіту і закон про освіту впроваджує трирівневу систему середньої освіти: початкова освіта чотири роки, базова освіта п'ять років і профільна три роки, усього дванадцять років. Трирічна старша школа буде ліцеєм академічного або професійного навчання, і професійний школяр опановуватиме в першу чергу професію, а академічний поглиблено, поглиблено вивчатиме окремий із предметів. Навчальний рік дві тисячі вісімнадцятий дев'ятнадцятий став роком визначним для освіти України, оскільки розпочався перехід з загальної середньої освіти на дванадцятирічне навчання і стартувала нова українська школа, тобто НУШ. А також закон України про освіту передбачав такі ключові компетентності, як вільне володіння державною мовою, здатність спілкуватися рідною у разі відмінності від держави та іноземними мовами, математична компетентність, компетентність у галузі природничих і технічних технологій, інновацій, екологічна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя, громадськості та соціальні компетентності, культурна компетентність, підприємливість і фінансова грамотність і інші компетентності, передбачені стандартом освіти. Наскрізне вмінням є частина зрозуміння уміння висловлювати власну думку, власну усну і письмову, критичне та системне мислення і здатність логічно ґрунтувати свої позиції, творчість, ініціативність. І уперше освітня реформа підтримана значним фінансовим ресурсом. Для старту у дві тисячі вісімнадцятому році держава виділила майже два мільярди гривень. Від кінця вісімдесятих років ХХ століття відбулася переоцінка суспільних ідеалів, зумовленням викриттям такої сутності комуністичної ідеології та відновленням історичної пам'яті. І справжньою легендою української культури вісімдесятих років і та дев'яностих минулого століття були, як визначають літературознавці, стала різнопланова творча діяльність літературного гурту «Баба-Бу», створеного у Львові в вісімдесят п'ятому році. Також започаткована бабубістами Така неформальна форма мистецької організації швидко набула поширення в інших творчих осередках, і найпопулярнішим жанром літератури стала художня публіцистика. Багато письменників активно долучилися до публіцистичного життя, поєднуючи творчість із громадською і державною діяльністю. Це, зокрема, Дзюба, Драч, Павличенко, Щербак. До читачів повернулися заборонені або замовчувані попередні роки твори Винниченка, Зерова, Куліша, Плужника, Стуса. Також новий погляд на патріотизм знайшов втілення в романах Іванчука, «Бо війна війною», «Орда», наприклад. Проблемні відновлення історичної пам'яті присвячуються роман Федоріва «Єрусалим на горах». Справжнє піднесення української літератури переважає нині. Уперше за багато років твори українських митців видаються масовими накладами. Зокрема, найтиражованішим художнім твором стали романи Шкляра «Чорний ворон», це дві тисячі дев'ятий рік, у якому саме відтворено одну із сторінок нашої історії – боротьбу України проти повстанців проти радянської влади. Також у тисяча дев'ятсот двадцятих роках Жадан «Ворошиловоград», це дві тисячі десятий рік, екранізований у дві тисячі вісімнадцятому році фільм «Дике поле». І перший такий прозований твір Ліни Костенки «Записки українського сумасшедшого», дві тисячі одинадцятий рік. Також розвивали українське образотворче мистецтво, що далі більше уваги приділяли творам українських концептуалістів. Вони намагалися сприймати світ і ідеї, а не саме тільки середовище довкола. І твори художників популяризуються на виставках, кількість яких неухильно зростає. Збільшується кількість театрів, переважно завдяки появі популярних нині театрів-студій. А від кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років новим змістом заповнюється музичне мистецтво України, активізується музично-концертне життя, популяризуються українські гурти, наприклад, на фестивалі «Червона рута». На сучасній українській сцені популярна поп-музика, представники майже всіх музичних напрямків, з'являються нові яскраві виконавці, вже відомі колективи створюють нові альбоми, популярними серед ними стають Онука, ДахаБраха, Козак Сістем, Бумбокс, Казка, Океан Ельзи та багато інших. У своїй творчості активно саме експериментують з формами та засобами самовираження.
Також представники поп-музики з дві тисячі третього року гідно представляють Україну на концерті Євробачення, на конкурсі саме Євробачення. За цей період українці здобули перемогу під час пісенного конкурсу дві тисячі шістнадцятого року в Стокгольмі виграла Джамала із піснею тисяча дев'ятсот шістдесят сорок чотири, тисяча дев'ятсот сорок чотири. І у дві тисячі четвертому році тоді перше місце виборола Руслана Лижичко з пісні Wild Dance, Дикі танці. І після Революції Гідності війна на сході України докорінно змінила український телевізійний та радіопростір і значно зменшився обсяг російськомовного контенту, поступаючись місце саме українському продуктові, і це спричинило розквіт української популярної музики. Нарешті, за скільки років незалежності ефіри заповнилися українськомовні гурти. У дві тисячі шістнадцятому році Верховна Рада ухвалила закон, що встановлює мовні квоти і регулює контент радіо в Україні. Внаслідок поширення новітніх інформаційно-комунікативних технологій змінилися форми споживання культурних досягнень громадян і кількість відвідування театрів, кінотеатрів, концертних організацій, музеїв, бібліотек скоротилася порівняно з радянською добою, і культурна продукція масового вжитку тепер загострюється переважно вдома через інтернет, телебачення і радіомовлення. Щороку в геометричній прогресії зростають обороти інтернет-торгівлі. Соціальні мережі дають змогу віртуально спілкуватися за інтересами, і у всесвітній мережі відкладено свіжі матеріали найавторитетніших паперових та онлайн-видань, які можна не тільки читати, а й коментувати, обмінюючись думками з іншими читачами.